Лот 2446, комплекти, костюми для дітей. Так, такий буде костюм у нас комплект. Значить, шортики 5-6, такі на двониточку. До них на 6 рочків можна такі на довгий рукавчик, або така буде на 4-5. Оскільки обвес більшомірі трошки, то мені здається, що можна підібрати так, ну, буде класно. Так, далі костюм на 10-11 років. H&M шортики такі круті, на двониточку. І до них така укорочена класна розлітаючка футболочка. Дуже класно вийшло. Далі така у нас футболочка йде на 8-9. І до них такі будуть у нас в рубчик класні велосипедочки. Далі комплект йде на 8-9 рочків, така футболочка. І такі будуть у них шортики. Так, трошки там побираю. Далі 10-11 футболка і такі розклішона така широкенька. І до них теж такий рубчик на 10-11, 92, тут 146, тут 152 велосипедочки. Так, далі на 104 комплект шортики, футболочка. Ще один комплект на 4-5 з такими шортиками. Далі 7-8, 3 в одному, шортики, футболочка, маєчка. Так само фабричний комплект з велосипедками і такий 6-8 класний. Для дівчинки тут також три одинички. Футболочка, маєчка, шортики. Далі такий класний буде на 8-9. Спідничка на 8 і така на 8-9 футболочка. Далі дуже стильний получився на 12-13 комплект. Дивіться, який класний, вкорочена така футболочка з блискавками, з комбінезончиком. Далі комплект на 7-8 рочків. Значить, лосінки тут йдуть 6-7. Але вони тягнуться, тобто дуже класно. І така футболочка буде під оверсайз. Потім дуже гарні шортики 13-14, але вони трошки такі, мені здається, будуть, ну, менше. І футболочка на 12-13, така біленька, з такими, бачите, таким гарним рукавчиком, і вона просто однотонна, і дуже класний получився такий стильний комплект. Далі хлопчик 5-6 років. Такі у нас ідуть шортики, і така з динозавриками 5-6 футболочка, така прикольна. 8-9, такі велосипедочки і футболочка. Такий на повсякденний варіант. Далі 5-6, такі шортики, і така стильна, класна 5-6 буде укорочена така прикольна футболочка. Фабричний комплект буде на 4-5 років хлопчик. Так, далі хлопчик підліток тут трохи є. 12-13 комплект. Шорти і футболка на 12-13. Далі хлопчик, розмір 13-14, шорти і футболка 13-14. Далі хлопчик 5-6 такі шортики і така 5-6 поло. Так, такий ще стильний комплект вийшов на 9-10 дівчинка і футболочка 10-11, але вона така під оверсайз, тобто буде, ну, буде класно. І на виріст. 9-10. Такий базовий вийшов комплект лосінки, теж повсякденний. І така стильна футболочка укорочена. Так, хлопчик підлітковий, три одиниці в комплекті буде. 14-15 років, такі стильні шорти на двонитку, футболка йде так само на 14 і така однотонна, теж, в принципі, дуже-дуже потрібна. Фабричний комплект такий трикотажний, маєчка топом і велосипедки. Дуже класно, до речі. Так, трошки вище піднімаю. Так, далі такий комплект буде на, ну, це на підлітка, така футболочка і, не знаю, ну це десь на 170 зріст, 14-15 років. Класно, дивіться.
Так, далі 13-14. Комплект на хлопця. Шорти на двонитку і така майка, піжамка літня, 9-10 розмір. Далі такий комплект шортики трикотажні на високу посадочку. Така однотонна буде прикольна ця футболочка з таким прикольним рукавчиком. І останній комплект у нас буде такий підлітковий на дівчинку, можна навіть на матусю маленьку. Значить, дивіться, це десь буде на 13-14 років. Такі класні літні брючки. І така прикольна до них буде футболочка топом. Замовляйте.